Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Дуже швидко записую таке міні-міні коротеньке відео. Паркуюся. Зараз у Львові у своїх друзів паркуюся, парковок немає, але одна для мене знайшлась. Заїжджаю на парковку, там вирульовую, знаєте, вже так втомлений трохи, вже день пройшов, активно пройшов з Господом. І дивлюся, написано там «Русский корабль», ну, і знаєте, починаю судити цю людину в своєму серці за цю, за цей надпис, та? Ну, що, думаю собі, мої діти це читають, там, та, ну, цією штукою ми ніколи не, не виграємо, та? Куди посилаємо там. І Дух Святий мені говорить, застав цю людину думати. Як я цю людину заставив думати, буде фоточка, як заставляти думати людей, які пишуть всяку ерунду. Люби просто, просто люби. Заставляй думати людей про нього.